Дружня зустріч між шахістами Верховної Ради України та Міністерства оборони України напередодні тридцятої річниці Дня Збройних сил України проходила в Центральному шаховому клубі. Така зустріч організована на підтримку воїнів та учасників бойових дій. За словами голови комітету з питань молоді і спорту Андрія Кожем'якіна, такі зустрічі від початку війни були призупинені, але зараз поновлюються задля підтримки захисників і захисниць України.
Цей захід, він направлений на те, щоб сприяти підтримці військовослужбовців, і не тільки ті, хто бере участь від, в команді Міністерства оборони Збройних сил України, а взагалі ми хочемо продемонструвати ще раз, дати сигнал, що ми підтримуємо наших воїнів, ми цінуємо наші Збройні сили і ми віримо в перемогу. Сьогоднішній матч, він якраз проводиться, ви бачите, не на там одній-двох дошках, а на п'ятнадцяти дошках, на яких будуть зразу ж одностайно наші учасники сьогоднішнього товариського матчу грати. Тобто ми завершуємо цей рік от таким матчем з шахами.
Перед Днем Збройних сил України ми відчули взаємозв'язок між Верховною Радою і Міністерством оборони. Це дуже, на мій погляд, важливо. На сьогодні шахи об'єднують людей. І мені дуже приємно, що серед народних избранників дуже багато людей, які стали народними депутатами, працюють в апараті, але сьогодні вони беруть участь в шаховому турнірі. А крім того, з Міністерства оборони це офіцери вищого командного складу.
Першим етапом на шаховому турнірі був сеанс одночасної гри з гросмейстером України Артуром Фроловим. До останнього в шаховому турнірі тримався народний депутат Дмитро Костюк.
В цьому етапі було найбільш для себе приємно не програти відразу, а програти трошки вже пізніше, в самому кінці партій. Так що для мене цей результат вже успішний. Насправді, гросмейстер, який переміг майже всіх суперників, всіх, крім двох представників Міноборони, тому наступний етап буде ще важче. Як я розумію, що проти нас, проти команди Верховної Ради, команди Міністерства оборони, де представлені майстри спорту, зокрема, так що буде складно, але ми розраховуємо на цікаві, цікаві матчі, скажімо так, на цікаві партії.
Тут виявляється такий захід, там, ну, якби презентативний, ще й сеанс з гросмейстером пограти. Я з ним і раніше грав, але приємно додатковий раз зіграти. Все-таки сеансеру важко, він в сеансі багато Видумувати, скажімо так, не може, а я старався грати надійно, міняти фігури, ну і відповідно триматись.
Створити умови для інтелектуального розвитку людей, розвивати логічне мислення, почуття відповідальності, вміння розв'язувати проблемні ситуації, а також звернути значну увагу на організацію реабілітаційних заходів у осіб з обмеженнями повсякденного функціонування. Такі цілі поставили перед собою організатори зустрічі.
На сьогоднішній день розвиток шахів в Збройних силах – це один із пріоритетних видів спорту, який дозволяє, дозволяє військовослужбовцям, керівникам органів військового управління, командирам військових частин, решти військовослужбовців під час проведення фізкультурної паузи під час проходження військової служби тренувати свої інтелектуальні здібності.
В турнірі перемогла нічия. Відтак нагороди отримали усі учасники заходу, після чого відбулося спільне фотографування у Центральному будинку офіцерів Збройних сил України команди народних обранців та команди Міністерства оборони України.